З національного гімну та хвилини мовчання розпочались збори трудового колективу в НУБіП України. Ректор Станіслав Миколайович прозвітував про результати діяльності університету у дві тисячі двадцять третьому році та завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Налагоджується взаємодія, взаємодія наша із академіями педагогічної, аграрної, перш за все, Національним фондом досліджень, для якого виконувалися два проекти, де керівниками є колеги Троханяк і Лазарєв. Державне замовлення та розроблення електротехнологій для переробки кератиновмісних відходів отримав проект професора Миколи Заблоцького. Хочу сьогодні особливо подякувати нашим міжнародним партнерам з Європейського Союзу, Польща, Норвегія, Данія, які сприяли участі наших кращих вчених в міжнародно-наукових грантових програмах та міжнародно-наукових проєктах, де успішно працюють наші вчені Тонха, Братішко, Голуб, Ромасевич, Смолій, Левчук, Стародубцев, Голяка, Кашпаров, Зібцева, Слива, Юлія та інші.
Члени трудового колективу поділились своїми думками та результатами роботи за дві тисячі двадцять третій рік. Всі одностайно підтримали та схвалили звіт ректора університету.
Пропоную і підтримую всі ті звітні матеріали, які сьогодні були продемонстровані, і звіт Станіслава Миколайовича схвалити.
Звіт ректора Станіслава Миколайовича Ніколаєнка пропоную схвалити.
Колектив факультету тваринництва та водних біоресурсів детально ознайомлений з проєктом звіту ректора про діяльність університету за дві тисячі двадцять третій рік та в цілому підтримує його схвалення.